Привіт всім! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфумерному каналі. І сьогодні хочу підтримати чудовий тег від Наталії Золотарьової про парфумерну екзистенцію, життя-буття. І там дуже цікаві питання, тому що вони дійсно змусили задуматись про місце парфумів в житті, ну, взагалі кожної дівчини, ну і в моєму, звичайно. Я собі ці питання виписала тут на листочок, буду їх звідси зачитувати. Отже, перше. Для чого парфуми в вашому житті? Для мене особисто парфуми відіграють дуже важливу роль в житті. Мені здається, що я закохана в парфуми ще з самого дитинства. Пам'ятаю, з маличку я обожнювала розглядати мамині флакончики, брати їх постійно, відкривати, нюхати, гратися ними. Також обожнювала момент, коли мама користувалася парфумом, і ми десь виходили, і можна було йти і ловити оцей такий божественний шлейф. І, мабуть, вже тоді я полюбила парфумерію. Мабуть, знаєте, як кожна дівчинка, я вже мріяла, от я коли виросту, я теж буду там пшикати на себе якісь оці класні парфуми і так пахнути. І в мене теж будуть отакі красиві флакончики. Мені здається, що саме тоді я полюбила парфуми, навіть більше, ніж косметику. Бо і по сьогоднішній день я можу спокійно вийти з дому не нафарбованою, але без парфуму я вийти з дому не можу. Для мене це дуже важлива частина образу, гардеробу, аксесуар. І тут можу сказати, що от парфум виконує для мене дві таких основних ролі. Це, по-перше, щось, що допомагає мені створити або поглибити свій настрій. Тобто я можу вибрати парфум для настрою, зрелаксувати, відчути себе більш впевнено, ну от, якось підтримати, можливо, свій настрій. Також це важливий аксесуар, тобто деталь образу. Вони мені допомагають завершити свій образ, чи це якийсь діловий образ, чи романтичний, чи якийсь класичний, чи сучасний. Ну, тобто це для мене важливо, і я намагаюсь так якось підбирати парфуми, щоб завершувати свій образ.
І от з цього питання якраз випливає друге питання тегу. Чи користуєтеся ви парфумами для себе, чи щоб вразити інших? Ну, не зможу тут злукавити. З моєї попередньої відповіді вже зрозуміло, що я користуюсь і для себе, коли створюю настрій, і також, щоб вразити інших, коли використовую парфум як якусь деталь для от свого образу, для завершення образу. Тобто, якщо це щось про романтику, щось романтичне, ну, то, напевно, мені там буде хотітися вразити чоловіка на побаченні, так, чи там звабити, ну і так далі. Якщо це щось таке класичне там, і так далі, ну то знову ж таки, щоб це подобалось моїм колегам, щоб не задушити своїх колег на роботі, ну і так далі. Тобто парфуми в мене і для себе, і для оточення. Третє питання. Чи користуєтеся всіма флаконами в колекції? Насправді моя колекція порівняно з іншими дуже маленька. Крім того, в мене є чимало парфумів у версіях Travel, тобто це десь 7,5-10 мл. А отже, вони, я знаю, швидко будуть використані, і я не можу їх от уже рахувати як прям таку частину ну, повноцінної колекції, будемо казати так. Тим не менше, скажу, що є два парфуми, якими я не користуюся взагалі, через те, що вони мені не подобаються. Один парфум мені подарували, а це не моє. І він у мене стоїть, просто я ним не користуюсь, і я знаю, що я не зможу з ним користуватися, бо він не те, що мені не подобається, він мене прямо душить. Другий парфум я купила собі сама, але шкодую про цю покупку, вона була дещо імпульсивною, і зараз в мене є флакончик Tom Ford Soleil Blanc в парфумованій воді, яким я не можу користуватись, бо він мені не подобається. Тобто мені подобається туалетка, це ж сама Soleil Blanc, а от парфумована вода не заходить. Я спробувала його раз, звичайно, коли купила щось не те, зробила ще один підхід і все. З тих пір у мене воно лежить, я знаю, що я ним користуватись не зможу. Тому можна сказати, що не всіма своїми флаконами я користуюсь. Є також такі, якими я не користуюсь через те, що просто Вони старіші, зараз в мене є якісь новіші парфуми, і рука зазвичай тягнеться до чогось новішого в колекції, хочеться користуватися тим. Ну і ще одна така штука, що все-таки, наприклад, якщо зараз зима, осінь, то я більше користуюся такими інтенсивнішими парфумами, а свої літні, свіженькі, цитрусові, квіткові парфуми я склала в коробку, і вони так пролежать до весни. Але прийде весна, і я їх всі витягну з коробки і буду ними усіма з задоволенням користуватися. І четверте питання, що надає більше задоволення – добивати флакони чи купувати нові? Мабуть, купувати нові. От все-таки в мене, я ж кажу, їх ще не настільки багато, щоб в мене прям радість викликав факт добивання якогось флакону. Якщо в плані мені щось не подобається і це добивати, я цього не роблю і не буду робити, ну, бо мені якось, ну, мені себе шкода, це якийсь мазохізм, знаєте, якщо мені парфум не подобається, я буду на себе його бризкати і ходити мучитися, знаючи, що ось на поличці в мене лежать парфуми, які мені дуже подобаються, а я от їх не буду брати, щоб це й добити. Якщо ж це просто про те, що ну, в плані закінчити парфум все-таки, то ну ні, все одно мені більше подобається нові парфумки купувати, ніж старі закінчувати, бо все одно в основному от у мене зараз всі такі парфуми, які мені дуже подобаються, і якщо я його закінчу, то от у мене буде таке відчуття, що, боже, що тепер робити, що купити ще раз його, він же мені подобався, а як я тепер без нього буду, чи все-таки не треба, бо в мене нові з'явилися. Ну, тобто якісь такі дуже, не знаю, емоції неоднозначні в мене з цього приводу. І крім того, от зараз я так подумала, що є в мене парфуми, в яких залишилося там ну просто на пару разів, і я їх бережу, тобто я їх таки не добиваю, я їх бережу, вони в мене стоять, і я знаю, що ні, все-таки в мене ще є цей парфум. От у мене зараз така історія з Dior Addict, який я купила в минулому році, я ним обливалася просто. Але коли його закінчилося вже на самому там дні, на пару разів іще, я його залишила, щоб він у мене простояв до цієї зими. І от він у мене ніби є, але я розумію, що це на пару разів. Але я мучуся, бо я тепер не знаю, мені його задублити чи все-таки просто попрощатися з ним на деякий час. Наступне питання. Більше щастя приносять імпульсивні покупки чи довготривалі забаганки?
Скажу так, що приносять мені щастя імпульсивні покупки, але ненадовго. У мене оте щастя від імпульсивних покупок таке швидко тривале, як і от імпульсивне щастя від імпульсивної покупки, так скажу. Тобто, коли я отут сподобалось, я схватила, купила все, ну от настільки триває оце щастя, як мені здається. Все-таки мені подобається розношувати парфум, якось його розгадувати, не знаю, примірятися до нього. Особливе задоволення мені приносить, а пошукати, може, десь є дешевше, <laughs> порівняти ціни на різних там сайтах чи в різних магазинах. Або в мене є ще одна фішка, це покласти парфум в корзину і чекати, а коли там буде або якась класна знижка, або в мене буде купон, або там будуть якісь до цього саме парфуму, якісь додаткові штуки, там якісь подаруночки, наприклад. О, тоді я його куплю з якимсь подвійним <laughs> задоволенням. Ну, це свої такі таракани, знаєте, таргани. Ось, ну, отже, підсумовуючи, все-таки більше щастя мені приносять довготривалі забаганки. Шосте. Чи вірні ви якимось ароматам багато років і чи дублюєте? Є парфуми, які я дублювала. Я кілька разів дублювала Miss Dior 2012 року. Я також дублювала Blooming Bouquet Miss Dior, також дублювала я Miss Dior в туалетній воді, я дублювала Pure Poison від Dior. Слухайте, виходить так, що я самі Dior дублюю. Ну так, <laughs> цікаво. От знову таки, якось я про це не задумувалася. Ну, але подобається. Мені цей бренд насправді подобається, бо мені база їхня якось заходить і взагалі, мабуть, правда, що от є якесь таке своєрідне ДНК бренду, і тобі бренд або заходить, або реально не заходить. От Dior для мене такий, що мені багато в ньому що подобається. Так що, так, є парфуми, які я дублювала, і, мабуть, знову буду дублювати, бо той самий Pure Poison в мене знову в забаганках висить у вішлісті, і от Addict знову ж таки думаю задублити. Чи є якісь такі, яким я багато років вірна? Ну, то можна сказати, що я Діору просто вже багато років вірна. <laughs> Так, сьоме. Три напрямки в парфумерії, що завжди цікаві.
Я ще не такий, знаєте, прям мега досвідчений парфманьяк, парфлюбитель і так далі. Тобто я люблю парфуми, але отак, щоб прям по напрямках, ну, важко мені сказати. Можу сказати, що завжди мені подобалися гурманські композиції, така гурманіка з квітами, орієнтальна гурманіка, орієнтально-квіткові, фруктові, мабуть, парфуми. Отак, щоб прям сходу три конкретно напрямки назвати, які завжди мені були цікаві, ну, не назву, на жаль. Три напрямки, що бентежать зараз. Зараз я можу сказати, що от цього року я відкрила для себе такі фужерні цитрусові парфуми, які я до цього просто не сприймала, тому мені подобається цей напрямок зараз. Я буду продовжувати з ним знайомитись і досліджувати його, коли прийде весна, літо. Також це такі алкогольні парфуми, бо мені здається, теж цей напрямок такий зараз модний, можна сказати. У багатьох брендів є якісь цікаві варіації на цю тему, і мені цікаво це досліджувати. В мене нема жодного такого алкогольного парфуму, але от сама ця тематика мені цікава. Ну, тобто, як це? Тому останнім часом я там купую собі семпли, якісь відливантики і пробую це розношувати, щоб для себе зрозуміти, що це за напрямок такий. І також мені останнім часом подобається уд в парфумерії, тому я теж його продовжую тестувати, хоча в мене немає ще жодного повнорозмірного парфуму такого удового. Дев'яте. Як відноситись до парфумів оточуючих? Я люблю, коли від людей гарно пахне. Я дуже люблю ловити від людей красиві шлейфи, мені це подобається. Напевно, набагато більше, ніж коли від людей неприємно пахне. І мені трохи сумно, коли я ловлю якісь такі дуже банальні шлейфи від людей, наприклад. Ну, щось таке, не знаю, коли це там, наприклад, гарна дівчина, а від неї пахне, ну, от якось, ну, так банально, ну навіть прикро за неї. Тобто мені здається, що от вона так класно виглядає, вона б тут могла зараз ще й шлейфом вражати всіх. А вона там обирає якийсь такий парфум, який чуєш звідусіль, ну, тобто такого навкруги багато.
Або навпаки, коли дівчата взагалі там не дуже звертають увагу на те, чим користуються, і тоді, ну, знову таки, це от про образ для мене. Я живу образами. Мені хочеться, щоб жінка виглядала гарно і щоб від неї гарно пахло також, так само, як і чоловік. Мені дуже подобається, коли чоловіки користуються класними шлейфовими парфумами. І реально для мене це теж частина образу, для мене це важливо. Швидше за все, якщо від чоловіка буде негарно пахнути або якось так, ну, просто якимсь там лосьйоном після гоління чи щось таке, ну, напевно, це буде, от для мене це буде мінус в його образі, це 100%. Десяте питання. Чи підтримуєте українських парфумерів? Оскільки я тільки, мабуть, з півроку як цікавлюсь взагалі парфумерією більш-менш, ну, тобто почала цікавитись, то ось зовсім недавно, нещодавно, може пару місяців назад, я взагалі почула про те, що в Україні теж розвивається парфумерне мистецтво і є парфумери, які створюють цікаві речі. Зараз мені дуже подобається читати відгуки людей, які вже протестували ці парфуми і дійсно можу щось сказати на цю тему. Я, на жаль, на сьогоднішній день не тестувала жодного парфуму, і я зовсім, ну, від українських парфумерів, я зовсім не знайома з українською парфумерією. Дуже сподіваюся, чекаю, щоб закінчилась війна, настав мир в Україні і можна було поїхати додому і пройтись по українських парфумерних магазинах, купити якісь семпли, щось протестувати. Напевно, я, звісно, підтримую українських парфумерів, як і взагалі всіх українців, всіх людей, які щось пробують створювати і робити. І, напевно, я б з великим задоволенням так само купила і парфум українського бренду, українського парфумера, з яким купую, наприклад, французькі парфуми. Якщо це якісно, якщо це красиво, то чому би ні, я б тільки пишалася. Тому так, підтримую, звичайно. На сьогоднішній день просто ще з ними не знайома. Це було 10-те питання, і на цьому закінчилися питання в цьому тегу. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про значення парфумерії для мене. Будь ласка, також напишіть, що ви думаєте про парфуми, яке місце вони займають у вашому житті. Буде дуже цікаво почитати. Всім дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. І сподіваюся, що ми знову скоро зустрінемось тут на моєму каналі. Всім па-па!